Ви сказали, що багато дерев в нашому місті, такі як шовковиця, груша, вони є лишніми. А,
Ну, вони як сорні такі дерева, да, дуже багато бруду від них.
Тобто ви прихильник того, щоб сорні дерева в, в, в центрі, в, в місті не росли, чи що?
але на відміну.
Ну, я прихильник, да, саме такого, щоб у нас місто не забруднювало, наприклад, та, та сама шовковиця. Якесь, якщо вона росте, ну, приклад вам, є вулиця, вулиця, ні, ну це, це шовковиця інша.
Вулиця Перемоги.
Вона плодоносить, це біла шовковиця, це інший вид дерева.
Вода?
А якщо говорити, наприклад, візьміть вулиця Родимцева по-старому, сьогодні це вулиця Кременчуцьких артилеристів. Там, пам'ятаєте, да, уклали нову тротуарну плитку, і вздовж цієї вулиці ростуть звичайні шовковиці.
Да.
І оця вся тротуарна плитка, вона сьогодні чорна. Тому, скажімо, ситуація така сама з абрикосами, ситуація така сама з грушами. І це не значить, що потрібно нам все під, під корінь видалити. Я говорив саме за ті міста, де, наприклад, у нас є якийсь благоустрій. Звичайно, якщо люди, ось, наприклад, жіночка приходила, да, сьогодні на прийом, вона готова за власний кошт, своїми силами висадити якісь там або декоративні, або там, можливо, там якісь плодові дерева. Будь ласка, якщо це прибудинкова територія е, там, на землі, це ж е, лише, лише ми будемо за.